Вітаю! Всім гарного настрою! Говоримо про епоху консульства та імперії Наполеона. Французька революція завершилася у 1799 році. Однак різноманітні зміни у Франції продовжуються. Після перевороту 18-го Брюмера вся влада у Франції відтепер в руках однієї людини – першого консула Наполеона Бонапарта. Він створює централізовану систему влади, умови для розвитку промисловості та сільського господарства, покращує фінансове становище країни, досягає певного порозуміння зі старим суспільством. У 1799 році приймається нова конституція. Згідно з нею збережено республіку. Виборче право надається тільки чоловікам. Законодавчою владою наділені Державна рада, трибунат, законодавчий корпус, сенат, а виконавча влада належала першому консулу. На 10 років ним призначається Бонапарт. Місцевих керівників, префектів, це голови районів та очільників міст, тобто мерів, призначав центральний уряд. Економічна ситуація була складною, однак Наполеон особисто починає слідкувати за розтратами міністрів. Створено французький банк, який надає кредити державі. Запроваджені нові паперові гроші і, як результат, інфляція, тобто знецінення грошей і зростання цін, подолані. Сільське господарство та промислове виробництво починає зростати, виникають нові робочі місця, однак заборонялися робітничі об'єднання та страйки, тобто ми бачимо певне обмеження свобод людей. Наполеон оголошує загальну амністію для примирення у суспільстві, за виключенням тих людей, які займалися контрреволюційною діяльністю. У 1801 році, згідно з конкордатом, тобто угодою з папою римським Пієм VII, католицька віра була визнана релігією більшості, а перший консул отримав право призначати єпископів. Після військових перемог проти антифранцузької коаліції у 1802 році люди на всенародному плебісциті, тобто голосуванні, призначили Наполеона пожиттєвим першим консулом. Вже у 1804 році відбулася невдала спроба змови прихильників відновлення монархії, тобто правління династії Бурбонів. Людей це не лякало, і з метою збереження республіки у травні 1804 року Сенат проголошує Бонапарта імператором Наполеоном І. Внутрішня політика часів Першої імперії була такою ж, як і за часів консульства. Приймається єдиний для всієї країни громадянський кодекс, В нього були закладені принципи рівності в правах, недоторканості приватної власності, свобода підприємницької діяльності, а також секуляризація церковного майна та ряд інших норм. Згодом були прийняті комерційний кодекс, карний кодекс і відбулося впровадження в тому числі цих норм в колоніях на завойованих землях. Оце все, ці всі закони сприяли руйнуванню старих порядків в державі. Політика Наполеона у перші роки діяльності викликала лише підтримку. Зростали доходи, армія ставала все сильнішою, більш вмотивованою. Однак згодом накопичилася втома від постійних війн та мобілізації у армію. А через дію континентальної блокади, яка діяла з 1806 по 1814 роки, це була, по суті, заборона ввозу товарів з Великобританії, починається економічна криза. Складною ставала ситуація на захоплених Францією землях. З одного боку, там починав діяти закон, проголошувалася рівність в правах, скасовувалися феодальні повинності, але з іншого боку, там починалися грабежі, реквізиція, тобто конфіскація майна, збиралися контрибуції на користь французької армії та держави, і виникав обов'язок надсилати на військову службу молодиків. Це пробуджувало на захоплених територіях, в захоплених державах національно-визвольні рухи. Наприклад, в Італії у 1807 році це був рух карбонаріїв. В Прусії діяло таємне товариство Тугенбунд. В Іспанії розгорнувся партизанський рух і в результаті було проголошено конституційну монархію. Наполеон на це все не звертав уваги. Він не вважав, що це якось вплине на розвиток країни. Натомість він здійснює невдалий похід проти Росії у 1812 році. Тим часом була створена шоста антифранцузька коаліція. Вона діяла з 1813 по 1814 роки. Наполеон зміг на протидію їй зібрати лише в два рази меншу недосвідчену армію. Вже у жовтні 1813 року відбулася битва під Лейпцигом, так звана битва народів. Наполеон в цій битві програв. Він відмовився від пропозиції миру, однак вже в березні 1814 року антифранцузькій коаліції вдалося зайняти Париж. Наполеон в квітні 14 року відрікається від влади і був засланий на острів Ельба біля берегів Італії. Так відбувається реставрація Бурбонів. Королем проголошено Людовіка XVIII. Він правив з 1814 по 1824 роки. В країні відновлюються старі порядки. Однак народу була обіцяна конституція, з армії звільнили понад 20 тисяч офіцерів, Відновлено торгівлю з Великобританією, правда, це негативно вплинуло на власних французьких виробників. В країні наростає невдоволення та бажання повернути минулого керівника, імператора. З листопада 1814 по червень 1815 року відбувався Віденський конгрес. Англія, Австрія, Росія та Прусія визначали, як буде жити Європа після поразки Наполеона. Було прийнято рішення створити навколо Франції бар'єр для можливої ізоляції в майбутньому. Згідно з рішенням Віденського конгресу, усі учасники антифранцузької коаліції мали отримати від Франції компенсації. Також мова йшла про відновлення кордонів Франції станом до 1792 року. Бурбони відновлюють свою владу у Франції, Іспанії та Неаполітанському королівстві. Великобританія забирає частину французьких колоній, землі в Африці та весь французький флот. Росія отримувала Варшавське герцогство та підтверджувала свої володіння у Фінляндії та Бессарабії. Австрія підтверджувала володіння в Західній Україні, мова йде про Тернопільщину та Холмщину, а також підтверджує своє володіння у Ломбардії та Венеції. Також закріплювалася роздробленість Італії, виникає Германський Союз, створено Швейцарську конфедерацію та ряд інших держав. Також ряд країн отримують нові території і, по суті, відбулося створення в Європі системи противаг між державами для подальшого стримування. Створено Священний Союз Австрії, Прусії, Росії, Франції, учасники якого отримували право втручатися у внутрішні справи інших держав, якщо там відбуваються революції чи визвольні війни. Наполеон, відчуваючи настрій в суспільстві і знаючи про свою підтримку, спробував повернути владу. Він з невеликим загоном військових покинув острів Ельба, і вже у березні 1815 року люди вітали імператора в Парижі. Людовік XVIII збігає з країни, і так почався період 100 днів повернення Наполеона. Цей період тривав з березня по червень 1815 року. В цей же момент було створено сьому антифранцузьку коаліцію. В червні 1815 року в битві при Ватерлоо англо-пруська армія здолала Наполеона. Що й не дивно, бо сили Наполеона були в 7 разів менші. Наполеон знову зрікається влади та здається в полон англійцям. Бонапарт був засланий на острів Святої Єлени в Атлантичному океані. Згодом він там і помре при загадкових обставинах.